Щоб вони, щоб вони робили все по
Військові частини.
Та, піш, та пішли вони в сраку.
закону.
Т Ц К
Серега,
Так це означає, що дати
пішли в сраку.
Серега,
свою сраку тоді бурятам, якщо вони підуть в
Серега, ви,
Ні.
сраку.
Серега, ви виключ його, будь ласка, добав, який якийсь Діма з'явився. О, тут трошки.
Ну навіщо? На- Навіщо мене викликали? Навіщо мене
Це вже другий п'яний за вечір. Якийсь Діма. Добав його, він там вище підіймись. Я хотів спитати, навіщо він вчора.
Та, так хай додається.
Якийсь Діма, додайся. Наталія, якщо хочете, виставляйте народні обговорення. Не хочете, до побачення. Вибачте, що так різко буває. Знаєш. Всі находять, а ви не можете. Якийсь Діма, додавай.
Дімас, привіт.
Доброї ночі.
Діма, добрий вечір.
Чоу-чоу.
Що у вас тут?
Діма, а вас можна обличчя побачити?
А, нічого, потрошку.
Добрий вечір. <clears throat>
Так в мене ж є на аватарці.
А вас можна чи ні в ефір? Чи, чи це секрет?
Ну, так скажем, трохи незручно.
Ага. А скажите, пожалуйста, а что, а что это вчера было такое? Вот вы вчера, ну, вы же слышали эфир, что человек не может разговаривать на, рус, ну, на не розуміє укра, укра, українську мову. Вот. І все одно ви продовжували, хоча ми разговаривали раньше, и вы вроде бы не, неплохо э, говорили и по-русски тоже. А вчера именно вот так ви, вот, ну, чисто на український, латишу не скинули питання, вопрос.
Ну, не знаю, не захотів я з ним розмовляти на російській.
Ну ви ж, ну, ви ж раніше в ефірі розмовляли, ну, бувало. Ви ж не постійно на українській, чи чисто українській мові розмовляли?
Так навіщо розмовляти з кимось тою мовою, котру він не розуміє? Я не можу спіймати логіки ніякої. Який сенс було вообще починати задавати питання, розуміючи, що він не розуміє? <laughs>
Просто у меня вопрос один, Дим. Понимаете, все, кто его, его провоцирует, да, со стороны это выглядело как провокация. Еще вам за этот сам. Яка команда працювала, скажи, скажите мне, пожалуйста, какая команда работала и какой у него наушник был в ухе? С чего, с чего вы это взяли?
М, Може, мої предрассудки, але мені так здалося, що щось він трохи забагато знає про мене, чи то що.
Кто?
Ніхто, приїхали.
Нічого не зрозумів.
Ні, просто я реально теж не зрозумів цієї неповаги, враховуючи, що ця людина, якій реально похуй повинно бути на Україну, він возить наших воїнів на реабілітацію в той час, коли наша держава е, не допомагає нашим воїнам з біонікою, і в той час, як наш народ не заставляє нашу державу постачати нашим воїнам біоніку, протези. Він возить наших воїнів. І така, ну, зневага, я не зрозумів.
Мені не дали договорити, я трохи некоректно своє питання поставив.
Да, не зрозумів, не зрозумів я, який в двадцять чотири цей канал.
Мені не дали договорити з ним.
Коротше, не зрозумів, я взагалі не зрозумів.
Э, Этот человек помогал Охматдету.
Ну, допустим, навіть якщо то було ІПСО російське, да?
Это, этот человек покупал машины.
То що...
Этот человек много передавал формы, одежды с Америки привозил. Вместе передавали. Этот человек в Днепре был. Этот человек в Харькове был. Ездил на передок пацанам. І багато бригад, бригад наших десантных ему благодарны. Зайдите на его канал.
Да мало того, Вася, я з тобою ходив, коли він купив планшети, телефони та іграшок для діточок Охматдита, і як ти передавав цим бідолашним діткам без ножок і ручкам ці подарунки від нього.
Да, да, передавав. Ну там не тільки від нього, він передав, ну, свою лепту вніс, але ми теж скинулися, і Серега, і Кракен пішов. И, кстати, с Охматдета звонили, э, Кракена попросили телефон, его пригласили, чтобы он с енотом пришел к деткам. <laughs> Да, да, вот именно тому ребенку, что он дарил, ребенок попросил его прийти в Охматдет.
Гоцул.
Я дал телефон.
Ну, Гоцул залюбки в такі движухи участвують.
Не, он молодец, он еще в футбол играет без ноги, представьте.
Ну, м, добрий вечір.
Добрый.
Доброго вечора.
Ну, Латиш, я тебе уважаю, Серега. Я уважаю Васю, я уважаю Чіпа. О, скажем, там, ну, там була там фігня, возня, там, яка разниця. О, я уважаю кібернетика. Мене просто, я вас дуже сильно уважаю. Я люблю, чесно, свою Україну. Я знаходжуся в місто Кривий Ріг. Я патріот своєї держави. То, що я можу, я допомагаю. Ну, яка різниця? Я просто зайшов, дякую, що ви мене підняли. Всьо. Я хочу сказати там повагу для діда. Ну, от коли Вася з ним в ефірі, нехай Вася йому скаже, нехай він помовчить.
От пробачте мене, це моє. Ну,
Не зрозумів, хто помовчить?
щоб, щоб кібернетик, щоб дід помовчав. Коли, Вася, ти там розмовляєш, як ти заходиш там в раду, там все там, дід там багато балакає.
Нічого страшного, він вчиться.
Ну, да, ну просто, от чесно, я, я, я постійно те слухав, от чесно, він дійсно, він класний, я його уважаю, поважаю, там все класно. Ну просто надо якось там, ну от, понимаешь,
Да, у нас договоренность, у нас договоренность, я кажу, перебивайте мене, виводьте мене з себе.
да, оце, оце, мені, оце не нравиться, що перебиває.
Це, це все було спеціально. Я ж пояснив, все, тему закрили, і це я його прошу, щоб він мене спокійно не перебивав.
Ні. Ну, піддержую. Я знаходжуся в місто Кривий Ріг, я хочу, щоб у нас в Кримрозі отакі самі були, короче, патріоти, як оце Латиш, Серега, як ти, як оцей Вася, да, Вася, тобі, київський ревізор. Хочу, щоб були в, Крим, в Кримрозі.
Дякую. Уже з'явився в Дніпрі.
Ці бляді, оцей, о, оцей йобаний президент, він з Криворогу.
Не ругайтесь, не ругайтесь, будь ласка, коли я. У Сережі можна ругатися.
А, ну, про, про, пробачте.
Якщо можна.
Він з, з, родом з Криворогу. Оцей наш, ну як там сказати, там красиво, щоб не ругатися. Оцей президент. Він з Криворогу, рядом біля мене, в одному районі проживав.
У нас питання, у нас тільки іскопаємих, да? У Кривий Рог це саме одне з самих грязних мі- місць в Україні.
А, да.
Там діти, ді- діти з онкологією народжуються вже, вже. І це правда. Там, там, ну, і, і, да.
Чуєш? Ва, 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 Вася, пробач, от чесно, пробач. Подивися, час, час ноль дев'ять, да, время. Ми зараз в ефірі. От буквально десь пів, час, півгодини назад у нас був вибух, два вибуха було, в Кривий Ріг прилетіла балістика. Оце в це місто, де родився і проживав президент.
Ну, у нас зараз теж в Києві і будинок горить, і, і ботанічний сад прильот.
От, от ти можеш там зайти, коротше, там радар, там все. Не переживай. Він, ну, він вивіз, ну, як розказували, як от там по гостиниці, там було, коротше, там батьки там вивіз. Я раніше гордився, що, ну, президент з моєї, там, з мого міста там, буде там робити що-небудь. Що він зробив? Обісрався.
Просто обісрався. Латиш красавчик, і ти красавчик. Чіп, Чіпа я вважаю, ну, чесно. Пацан молодий, ну, ни хрена себе так пострадав. Уважаю, чесно. Я теж допомагав, коли я міг, я допомагав. Да, я не воюю. Я не воюю, допомагав. Сейчас просто, чесно, ну, моє, моє мнение просто, ну, ти ж сказав, там не ругатися, пробач. Я просто охуевший. Все, що просто происходит.
Це В- Васильєв, дякуємо за коментар. Переходимо далі, додамо слово ще якимсь людям, хто хоче зайти.
Ла- Латиш, Лат- Латиш, я тебе, Серега, попрошу, короче, подпишись на мене, дякую тобі там навзаєм, подпишись. Ну, я хочу з тобою там завтра, післязавтра там, ну, лично там з тобою вдвоєм поспілкуватися. У мене є вопрос, просто є вопрос. Дякую тобі.
Спілкуюсь з усіма о, в загальному просторі.